Вітаю вас, мої дорогі глядачі Milady TV shop. З вами я, Світлана. Я вітаю всіх наших постійних глядачів та глядачок, а також нових, ті, хто доєднується до нас. Також в нас є наш YouTube канал. Я вам нагадую, не забувайте підписуватись на наш YouTube канал. Ви можете у пошуку ввести будь-якою, будь-якими літерами або кирилицею, або латиницею Milady TV shop. Підписатись на наш YouTube канал, ми там частенько проводимо якісь розіграші, обов'язково поставте дзвіночок, ставте нам вподобайки, щоб ви були в курсі наших новинок. Також, якщо ви десь там їдете, у вас є інтернет, ви завжди можете слідкувати за нами в інтернеті, писати нам побажання, повідомлення. Знаєте, коли у нас там є лоти з посуду, хазяїчки пишуть нам рецепти. Мені дуже приємно, обов'язково передавайте привітання своїм рідним, близьким, своїм друзям. Мені дуже приємно з вами спілкуватися, коли у нас не просто так, знаєте, такі етери інформаційні, а ще ми з вами спілкуємось. Мені надзвичайно приємно. І сьогодні, до речі, я хочу привітати нашу постійну глядачку Олену Миколаївну з міста Харкова. Я вас вітаю, наша дорогенька, що ви з нами постійно, що ви замовляєте наші лоти, що ви нам довіряєте, а ми для вас завжди раді зробити найкращу ціну і найвищу якість. І ось у нас сьогодні наш ще одний лот. Це справжній хіт, до речі, друзі, тому що у нас такі лоти дуже швидко розходяться. Це в нас чоловіча така куртка, кофта, дуже тепла. Я приміряла, я, знаєте, я полюбляю носити речі свого чоловіка там, або тата, якщо ми десь там в селі біля будинку. Я люблю одягнути татові речі або свого чоловіка. І це, я знаю, що мені завжди буде тепло. Ось. І давайте розглянемо більш детально. Скоро з'явиться інформація на телеекранах.
Ви обов'язково запишіть код товару, уважно дивіться на ваші телеканали, телеекрани. Едгард. Це чоловіча кофта Едгард. Друзі, розмірна сітка у нас немаленька, від п'ятдесятого до п'ятдесят восьмого розміру. Це досить такі е, гарні розміри, так, універсальні, я б сказала. Зараз ціна дві тисячі шістсот гривень. Дивіться, у нас безкоштовна доставка до відділення нової почти, де ви зможете приміряти, е, визначитись, подивитися, покрутитися і вже аж потім оплатити свій товар. Друзі, до відділення нової пошти безкоштовна доставка, тому нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. Дзвоніть, це суперхіт, у нас просто ці кофти розбирають, ви знаєте, і на зиму, і на осінь, і на весну, в будь-яку пору року, навіть якщо, ви знаєте, десь там холодні літні вечори, це дуже універсальний такий, е, універсальний одяг. Отже, давайте розглянемо, що це. Мені вже кортить з вами поділитися. Це в нас бавовна з поліестром. Дивіться, у нас всередині еко-хутро, надзвичайно гарне. Зараз я вам покажу, ось дивіться, по капюшончику можна бачити, що тут яке гарно набите. Ви бачите, воно переливається, воно дійсно-дійсно красиве, таке еко-хутро. Тут є на капюшончику є ось такі функціональні ремінці, можна затягнути обов'язково. І зараз ми покажемо вам більш детально. Так, у мене тут бірочка застрягла. Так, дивіться, я вам зараз приміряю на себе, я просто хочу приміряти, щоб ви побачили, як це красиво. Що мені подобається особливо, що тут на рукавах є манжети, друзі. Дивіться, дуже зручно, коли на рукаві є манжет, він еластичний, знаєте. Тобто я от зараз на себе поміряю, це справжній великий чоловічий розмір. Так? І завдяки манжетам я можу підтягнути, я маленька, сорок два сорок чотири, сто п'ятдесят два сантиметри зросту. В мене тримається рукав і він не падає. Подивіться, яке гарне хутро. Просто воно переливається глянцем, таким діамантовим блиском. Це еко-хутро. Жодна тваринка у нас не постраждала. Але і завдяки тому, що це все ж таки еко-хутро, воно не буде збиватися, воно не буде е, скатуватися, воно не буде, знаєте, от, от дивіться, я ось так роблю такими пощіпувальними рухами, воно не, не, не залишається на руках, тобто воно не сатається, воно не вилазить, що мені дуже приємно, приваблює мене. Також є функціональні кишені. Кишені обов'язково, вони функціональні. Вони от з такої сіточки, бачите?
Тобто це така захисна сіточка, щоб ви знали, що там е, нічого не порветься. Е, уважно давайте подивимося на блискавку, бо, знаєте, блискавка – це завжди якась морока, дуже легенько все застібується, дуже легенько. Дивіться, раз, догори. Ну, я до кінця не буду, все ж таки це чоловіче вбрання, але ви знаєте, мені подобається. Мені подобається, коли є така річ оверсайз, е, така, е, я б сказала, і, ну, трішки унісекс. Звісно, що це йде у нас заявлено як чоловіча кофта. Але, друзі, дівчата, ну чесно, я б біля десь там на природу, я би з задоволенням вдягла собі ось таку, знаєте, так, куртка коханого. Мені дуже приємно, тому що він у мене щедрий е, і поділився е, таким, е, таким класним, е, ну, класною курткою. Пан режисер сказав, що мені личить. Тож, друзі, ви обов'язково напишіть нам на ютуб-каналі, як вам ця куртка. І ми вже вітаємо наших перших е, покупців зі Львова. Львів, привіт, мої вітаннячка вам, Віталій Федорович. Я вас вітаю з такою покупкою. Семен Антонович з Києва, вітаю вас також. Е, ну, що, е, та, пані Таміла Вікторівна замовила для свого сина, для Андрійка. Я вас вітаю, вона, бачите, піклується. Яка от, ну, мені дуже приємно, коли рідні піклуються про своїх рідних. І завдяки вашій активності, завдяки вам, друзі, у нас буде знижечка, тому що, знаєте що, я хочу, щоб для вас була найкраща ціна. І одразу мінус чотириста гривень для вас, друзі. І це тільки початок. дві тисячі двісті гривень. А, розміри п'ятдесят, від п'ятдесятого до п'ятдесят восьмого. Ми зараз зробимо заміри. Код товару, кофта Едгар. Обов'язково записуйте. І уважно, у нас безкоштовна доставочка. Номер телефону, я нагадую, також безкоштовний нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. Ну подивіться, ну друзі, я ось, дивлюся, мені подобається, чесно. І ось це таке хутро всередині, воно класно доповнює, знаєте, така е, куртка-шубка. Ну, мені подобаються такі, такі луки. Ось в мене, наприклад, така сукня, так, вона недовга. І мені подобається навіть з цією сукнею. Мені дуже-дуже тепло. Вона надзвичайно тепла, але вона не парка. До речі, хочу звернути увагу на рукав. Що мені дуже сподобалось, що в цьому рукаві Давайте я, мабуть, вам на манекені покажу. Плащівочка. Дивіться, якщо ви десь там, наприклад, на природі, так, ви подивіться, тут плащівочка така стьобана. Тобто тут є отак вибита, розумієте, вибита плащівочка, вона пропитана, антибактеріальна, вона не пропускає вітер. Тобто ця кофта вас ще буде захищати від вітру. Ну, якщо ви там працюєте десь в якомусь холодному приміщенні, вам однозначно буде тепло за рахунок е, бавовни і за рахунок е, такого м, екохутра. Але якщо ви ще й на дворі і вас ненароком застав дощик, то можете бути певні, е, ваші руки будуть надійно захищені, тому що в рукавах, це взагалі рідкість, що в рукавах, в таких кофтах, кофта, курточка, тут є плащівка, бачите, така стьобана. Ну, мені подобається, я взагалі вважаю, що це дуже класний бонус. Ну, як ви вважаєте? І ось цей меланжевий такий сірий колір, ви знаєте, ну, ну дуже універсальний. І у нас дійсно, мені кажуть, що з кол-центра ще дуже багато замовлень, продовжуються наші замовлення. Я хочу привітати ще раз наших покупців з міста Бердичева. <laughs> Мої вітаннячка, місто Бердичево, так. Олег Дмитрович, вітаю вас, мені дуже приємно. Так, замовив собі на охоту. Ну, Олег Дмитрович, вже ж скоро сезон, так? Чи вже, чи вже сезон, я навіть не знаю. Тому, Олег Дмитрович, я бажаю, щоб ваше е, полювання було вдалим. Бережіть себе, грійтеся, тому що це дійсно, знаєте, ну, дуже класна річ. Друзі, що мені ще подобається, що тут навіть капюшончик, так? Тобто капюшончик весь, ви подивіться, яка вона гарна всередині. Давайте зробимо заміри. У нас телефонний дзвіночок, до студії дзвонить Сергій Валентинович. Місто Дніпро. Вітаю вас, вас, Сергій Валентинович, і просить зробити заміри, наскільки вона довга. Ну, ви по мені ви не орієнтуйтесь, тому що я маленька, в мене зріст взагалі метр п'ятдесят два, тому не орієнтуйтесь по мені. Я заміряю зараз, вам скажу розмір. Так, довжина у нас сімдесят сім. Це розмір буде п'ятдесят восьмий. Так. Це, дивіться, довжину ми поміряли. Ага, так, дивіться, е, я вам скажу зараз довжину рукава, я вам скажу зараз довжину рукава від лінії плеча. шістдесят один. Давайте заміряємо манжетик, так? Дуже важливо, що тут є ще манжетик. Мені подобається, що дійсно в цій речі є манжетик, майже сім сантиметрів манжетик. Друзі, ну досить такий, е, е, досить такий об'ємний. Якщо у вас буде питання щодо замірів, ви обов'язково запитайте у операторів кол-центру, вони вам допоможуть, вони вас зорієнтують по нашим замірам. Що я хочу зауважити, що з цим виробником ми працюємо вже давно, виробник у нас перевірений, ви можете бути певні, що це дійсно якісна річ, тому що напряму з фабрики, а ціна для вас буде найкращою, друзі. І у нас знову телефонний дзвоник. Як мені подобається, що у нас багато дзвоників. Петро Павлович, вітаю вас з Житомира. Так, і він просить е, показати зсередини повністю. Дивіться, яка тут краса. Я вже показувала, до нас доєднуються наші глядачі. Я з радістю покажу вам ще раз. Подивіться на це красиве, дуже гарне екохутро. Просто, ну, ну, друзі, це надзвичайно. Яке воно м'якесеньке, воно дійсно набите дуже-дуже щільно. Ви бачите, яка щільність цього екохутра? Тому що екохутро теж буває різної якості. А тут, по-перше, то, що воно дуже-дуже приємне на дотик, воно не колиться, воно повністю, куртка вся повністю в екохутрі. Ви бачите? Ви подивіться. Ви подивіться. Рукави ми, ми вже бачили, так що рукава у нас там плащівочка а для тих, хто приєднався. Ви подивіться, який гарний просто ось такий капюшон. Ще й, до речі, він має ось такі затяжки, досить функціональні, щоб ви там, ну, сховалися від вітру. Подивіться, ніде нічого не стирчить. Дуже-дуже акуратна, дуже охайна, е, е, така, знаєте, ну, е, всі рядочки дуже охайні. Я вітаю всіх наших покупців за те, що ви такі активні. Я дуже-дуже вам дякую. І через це, друзі, в мене для вас буде знижечка. Ми зараз дізнаємось, скільки буде знижка від нашого режисера. Так, давайте, мені вже цікаво. Була дві тисячі двісті ціна. дві тисячі двісті гривень за таку шикарну куртку. І ще буде нижче, так? Мені кажуть, що ще буде нижче. І щоб ми трималися, друзі, тому що це щось фантастичне. тисячу сімсот гривень, на п'ятсот гривень нам зробили знижку. Ну, друзі, щедрість нашого режисера сьогодні просто я вам дякую, пане Максиме, і дякую наші глядачі. Так, це все завдяки вам, друзі. Дзвоніть, передавайте ваші вітання, діліться відгуками, як вам. Обов'язково нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. У нас безкоштовні дзвінки по всій території України. Давайте подивимося кишені. Ви знаєте, я зняла, тому що мені надзвичайно, ну мені прям жарко стало. Подивіться, яка цікава сіточка, так? Мені подобається, що половинка кишеньок, там, де ваша ручка лежить, вона із текстилю, так, а половинка є сіточка. Щоб ви були певні, що ваші речі нікудись там, що воно не прорветься. Це дуже міцний матеріал. Ви бачите, дійсно Е, ну такий, ви можете тут і зігріти свої руки, заховати, і ви можете ще е, просто, ну, щось там тримати. Ключі, телефон. Будь ласка, подивіться, ну, ну це надзвичайно гарно. Це прям ціла шубка така. Я б носила навіть е, на виворіт. Гляньте, який е, гарний, зараз ми до ладу приведемо наш капюшончик. Подивіться, який гарний ззаді вигляд. Подивіться. Звісно, що я, вона на мене велика, але я хочу, щоб ви побачили, як вона гарно виглядає. Тобто, дивіться. Ось, будь ласочка. Ну, ну чим не краса? Скажіть мені, будь ласка, чим не краса? Е, комфортно, тепло, легесенько, легесенько застібується блискавка. Дивіться, зовсім без жодних зусиль. І увага, друзі, це наш топовий лот, я вам нагадую. Не баріться, якщо ви хочете дійсно класну річ у своєму гардеробі, котра і на дачу, і на полювання, і на рибалку, якщо ви любите такий, полюбляєте такий спорт, просто десь виїхати там на шашлики, я не знаю, на природу. Ну, будь-що, вам така річ необхідна. Просто десь, ви, ви знаєте, що у вас є така кофта, розумієте? І увага, я нагадую код товару, це чоловіча кофта Едгар. Будьте уважні, свої розміри, у нас розмірна сітка від п'ятдесятого аж до п'ятдесят восьмого, по п'ятдесят восьмий розмір. Ви, якщо не, не впевнені, ви подзвоніть до нас в кол-центр і скажіть свої параметри, а наші оператори дуже люб'язно вам вже підскажуть. Тому, друзі, не баріться, у нас часу зовсім небагато. Ви знаєте, що, на жаль, на жаль, такі речі у нас не падають в ціні згодом, так? Що зазвичай там ближче до сезону, до холодного. Е, у нас речі, ну, в магазинах так ціна підіймається. А це, оскільки це у нас топовий товар, тому якщо ви хочете дійсно класну ціну, то забирайте сьогодні, дзвоніть до нас, дзвінки безкоштовні, тим паче, що такий товар, ну, в магазині буде коштувати, ну, дорого, чесно, тому що це як і спортивний товар, так, я б сказала, і універсальний. Е, а у нас мені повідомляють, що буде ще одна знижка для вас, друзі. Ну, ну просто це надзвичайно приємно. Мінус триста гривень, каже мені пан режисер. Дуже дякую, тисяча чотириста гривень зараз. Друзі, кількість обмежена. Будьте уважні, ви скажіть обов'язково нашим операторам кол-центру свої розміри, і для вас підберуть, підберуть е, найкращий е, ваш розмір. Але якщо ви думаєте, вагаєтесь, ви можете просто на один розмір взяти більше, ну, і ви, вам не буде нічого, нічого страшного. Тобто це дійсно універсальна річ. На мене вона, ну, досить така велика. Але якщо ви берете собі, то ви можете з легкістю брати на один розмір більше і навіть е, не хвилюватися. Дивіться, по догляду я вам зараз розкажу. Тут є інструкція. Варто прати на е, низьких температурах, тобто до сорока, так? Не відбілювати, це дуже-дуже уважно. Можна прасувати, але на середній температурі. І знаєте, як моя мама робить, вона кладе таку тканинку, хебешечку, і поверху прасує вже тоді. І е, можна прати, будь ласка, або вручну, якщо ви любите прати вручну, або в машинці на низьких температурах, і не викручувати дуже сильно, тобто, щоб не збилося е, еко-хутро, тому що воно дійсно гарне. А у нас є ще один сюрприз, мені повідомляє пан режисер. Мені цікаво, який. <laughs> Сподіваюся, вам цікаво. Зараз буде ще одна знижечка, друзі, і це буде фінальна знижечка для вас. Я хочу вам нагадати, що доставка у нас в Milady T V Shop безкоштовна до відділення нової пошти. Тому ви можете замовити, увага на екрани, код товару, кофта Едгар, тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Це фінальна ціна, друзі, поспішайте. Одна хвилиночка залишається, розміри від п'ятдесятого до п'ятдесят восьмого. Обов'язково проконсультуйтеся. Але якщо ви знаєте приблизно, можете взяти на розмір більше. Дивіться, ви замовляєте, замовляєте за найнижчою ціною. І на новій пошті, будь ласочка, ви приміряли і тільки потім оплатили ціну тисячу двісті дев'яносто дев'ять гривень. Подивіться, яке це гарне хутро. Мені просто надзвичайно подобається ось ця така внутрішня шубка, знаєте? Ну, ви подивіться, вона, мені вона виглядає навіть, ну не знаю, на кролика чи на норку подібна. Але, друзі, це еко-хутро. Якщо ви переживаєте, так, за наше довколишнє середовище, ні одна тваринка не постраждала. <laughs> Але розумієте, що еко-хутро, воно також тепле, воно вас буде гріти, тому що я зняла, тому що мені, правда, зараз навіть вже жарко, розумієте? Е, ну, від неї, вона, вона мене і так зігріває. Подивіться, подивіться, яке гарне хутро. І я розумію, що у нас дуже багато замовлень, тому що це дійсно, це дійсно каже е, наш пан режисер, що він додає ще одну хвилинку, щоб ви зробили замовлення, бо це дійсно топовий, топовий наш товар. Друзі, дивіться, нагадую вам код товару, чоловіча кофта Едгар, Ціна зараз тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Це еко-хутро, бавовна. В складі у нас бавовна і поліестер, щоб вона мала свою, щоб вона тримала свою форму, щоб вона легко пралася і щоб вона не бруднилася. Це дуже-дуже важливо. Знаєте, що в бавовну додають поліестер, щоб вона була більш такою міцною. Тобто ви можете бути певні, що вона вам десь там, якщо ви зачепитесь, вона вам не порветься, тому що це досить міцний такий матеріал. Бачите? Ну він дійсно класний, міцний матеріал. Ну, просто я вражена, що в нас таке, такої якості є еко-хутро, що вже навіть можна не купувати собі шубку на зиму, дорогі шубки, знаєте, але спортивна кофта чоловіча, вона також не буде вартувати там якихось грошей. Вона буде дорого коштувати в звичайному магазині, але у нас в Milady T V Shop, завдяки тому, що ми працюємо вже давно з цим постачальником, у нас найкращі ціни для наших для глядачів і безкоштовна доставочка є бонусом. Тому, друзі, не баріться, перевірений наш постачальник, безкоштовна доставка, кофта Едгар, запам'ятовуйте або записуйте код товару. Для вас сьогодні ціна тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Встигніть, поки немає подорожчань. Я вам дуже вдячна, що ви були зі мною. Залишайтеся з нами. Цьоміки-боміки, всього вам найкращого.